Мені тринадцятий минало, я пас ягнята засилав, чи так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе Бога. Уже проклинали до паю, а я собі у бояні. Молися Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господня небо і село, ягня. Здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, села почерніло Боже небо голубе і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати. Нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і клинулі сльози. Тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, наче сонце засіяло, наче все на світі стало. Мої лани, гаї, сади, і ми жартуючи, погнали, чи ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю. То серце плаче та болить, чому Господь не дав дожити? Малого віку утім раю, умер би очі на ниві, нічого б на світі не знав, Не був би в світі юрдив, людей і Бога не прокляв.